Друзі, ви знаєте, що на сайті президента України з'явилась петиція щодо заборони в Україні TikTok. І тому з урахуванням тенденції, яка є у нас в Україні, а це саме щодо закриття там різних каналів, а також сайтів, то така вірогідність, вона дійсно реальна. Тим паче, що за 3 дні вже там фактично 7 тисяч вони набрали. Зараз дуже швидко набирає голосів ця петиція. Те, що президент України її може задовільнити і дійсно застосувати свою владу щодо заборони, вона можлива. Тому, якщо ви хочете отримувати від мене і надалі інформацію щодо захисту ваших прав, щодо забезпечення правової безпеки, то ви можете переходити на мої інші канали, зареєструйтеся на моєму телеграм-каналі.